Друзі, а також ви можете придбати в наших інтернет-магазинах отакі розкішні гаманці з мангустом, який зригує драгоцінні камінчики для того, щоб у вашому будинку завжди були гроші. Такі гаманці привезені з Сінгапуру, з Непалу, освячені. Що саме головне, вони на цьому гаманці позаду є сакральна, містична, фантастична мантра для того, щоб у вас завжди були гроші. Ці гаманці, вони дійсно приваблюють гроші. Ви можете спробувати придбати собі такий гаманець, і ви подивитесь, що завжди у вас будуть гроші, вони будуть приваблюватися з різних місць. В цих гаманцях ви можете зберігати свої кошти, драгоцінності, долари, євро, юані, любу валюту, яку ви хочете збирати, ви можете складати в свій гаманець. Також кожен день використовувати, класти гривні, карточки, все, що приваблює багатство. І мангуст буде вам давати все більше і більше і більше. Тому let's go в наші Ну і ці гаманці, звісно, класно виглядають. Ви достали з сумочки такий гаманець, відкрили, розрахувалися. І коли ви будете додатково класти туди кошти, ви ж розумієте, ви мангуста підпитуєте, що він вам знову і знову буде зригувати гроші. Тобто такий енергообмін буде йти. А мантра буде знову запускати енергію грошей. Ось так працює. А головне те, що ви з нашими розкішними, фантастичними гаманцями з мангустом, ви завжди будете захищені. І ваші кошти також будуть захищені. Тому що монахи начитували мантри для захисту і зберігання вашого бізнесу, ваших грошей. Ці фантастичні гаманці, вони чудові. Я всім рекомендую мати.